Розпаковка подарунків на моє день народження. Перший подарунок від мого хлопця — це був ось такий от пакетик. Тут були прикраси, дуже гарна підвіска з ось таким от гарним сердечком. Вона просто неймовірно виглядає з перлинами і з сріблом. Я думаю, що як доповнення образу це буде просто вау. Також він мені ще подарував браслетик з такими крупними срібними кружечками, але він мені не підійшов по розміру, тому ми будемо міняти його на менший. Також ще один подарунок від хлопця — це був ось такий от Instax Mini Evo. Я його також дуже сильно хотіла. Взагалі, всі друзі і знайомі дарували мені подарунки з мого вішлісту. Єдиним сюрпризом було, хто що подарує, але все одно мені було дуже приємно, бо я його дуже сильно хотіла. І ми вже на нього зробили, звісно, мільйон фото. Наступний подарунок — це AirPods 4 з шумоподавленням. Це просто обалденський реально подарунок, тому що це неймовірно класна річ. До цього в мене взагалі не було безпровідних наушників. Це мої перші такі саме. Я ними буду користуватися, вони мені дуже потрібні по роботі. І взагалі це супер класна річ. Далі мені подарували ось такий от набір від Rituals. Я багато чула про цей бренд, і його багато хто хвалить, тому я буду користуватись ним вперше. І мені прям цікаво зацінити, які тут аромати і взагалі який буде стан шкіри після цих засобів. Просто подивіться на пакування наступного подарунку. Ну це ж вау, коли бренди присилають ось так от запаковану річ, ну це просто топ. Я оцю сумку буду окремо ще використовувати десь на пляжах, десь кудись ходити, бо вона, по-перше, дуже-дуже якісна, а по-друге, вона буде супер вмістка і зручна. Тут мені подарували ось таку от футболку з класним надписом. Вона також неймовірно крута. Я, до речі, її ще не приміряла. Вона буде така оверсайз. І я думаю, що і восени я ще встигну її поносити, тому це прям супер. І дуже гарний рожевий колір. Далі мені подарували ось таке от молочко для зняття макіяжу та крем для обличчя. Взагалі я дуже люблю цей бренд і раніше їм постійно користувалася, але потім міняла лінійку і зараз буде прикольно знову до нього повернутись. Чекайте другу частину, бо все в одне відео не влазить.